Бур, є в нього можливість навісити на Міральяса, але пробиває не
Ну і зараз Тайсон лівим флангом іде Тайсон. Проти трьох суперників Тайсон можна пробивати. Проходить тут обіграти у Олебаса наших захисників. Удари, це один нуль. один нуль на, на користь Олімпіакоса. Бачимо, прийшли вже і захисники Олімпіакоса у штрафну зону. Навіс на дальню стійку і стійка рятує.
Тайсон в центр віддає передачу на Бланко. Можливість пробити від Бланко. Ще ліворуч на Бланко. Бланко вривається в карний майданчик, обігрує свого опонента. Бланко! Стійка!
Блокує цей удар. Ну ще один удар! Мається боротися Девіч із м'ячем під ліву собі Девіч. І це пенальті!
Пенальті! Пенальті!
Затискав Марко Девіч. Пробиває Девіч! Зміщується у центр Тайсон. М'яко на Вільягру! Вільягра! І забиває м'яч Крістіан Вільягра. Цей кутовий Шав'єр. Виконує шир на ближню стійку. І це два один! Марко Девіч!
Гол! Виправляється дев'ять.